Тепер так само починаємо другу частину. Білок у нас буде світло-сірий. Він може бути трошки-трошки темніше за ліве око, тому що це тіньова сторона. Спочатку загальний тон дамо білку, потім знову таки передаємо об'єм, додаємо. Трошки темніше кутові частини йдуть. І верхня частина падає тінь. Так, верхню частину і кутики. Трошки плавніше перехід зробимо. Пензлик максимально маленький. Є. Тепер працюємо з радужкою. Зверніть увагу, завжди радужка темніше за білок по тону. Так. Спочатку світла частина, потім знову трошки затемнюємо краї і верхню частинку. Так, можна сама-сама центральна частинка, нижня трошки додати білих прожилочок. Так, трошки плавніше. Не так контрастно. Ось. Тепер темно-сірим де зіниця. Є. Підсохне, додам блік. Рухаємося далі праворуч, ліворуч, вверх-вниз, порівнюючи тон. Повіка верхня іде тут трошки темніше за тон білку.
Тут можна трошки світліше. І потім ще темніше йде краї цієї ділянки. І верхня темніша, і нижня темніша. Промальовуємо складочки. Там, де додала оцей світлий тон, непогано, але трошки плавніше. Так, можна темну частинку трошки темніше ще акцентувати. Так само темніше робимо ось тут тон. Так, вище поділяємо на дві частини, права більш світла. Так, не до брови, не доходимо і повторюю форму ока нахил. А, так, ліва частина темніша. І цей тон доходить до майже до перенісся. Так, підкреслюю брови темним тоном. Права частинка трошки світлішає. Тобто, да, верхня частинка темніше за нижню, але з плавним переходом тону. Так, ще трошки світліше от сюди йде плавний перехід, не однотонний, темний. І ось тут трошки плавніше перехід. Є, тепер рухаємося вверх. Там у нас ідуть брови.
Неоднородні вони такі. Змальовуємо плямами. Права ліва частинка трошки темніше, якщо придивитися, а центральна трошки світліша. Є. Тут трошки плавніше перехід на перенісся. І трошки хочеться більше акцентувати ось цю складочку, яку минулого разу малювала, щоб поглибити нерівність тону. Є. Давайте тепер вниз підемо, лоб наостанок залишимо. Знову таки під оком іде досить світлий тон. Одразу можна вже блік намалювати. Вже підсохло, не білий, але світло-сірим. Тут іде товщина нижньої повіки, вона світліша навіть за білок. От задача саме порівнювати тон. Порівняли, підкреслили. Якщо у вас вийде там по верхньому краю цієї повіки трошки темніше, але ну, це зовсім треба тонким і охайним пензликом малювати. Якщо є, можна підкреслити трошечки. Так, сльозовий канальчик, він відносно темний, тільки центральна частинка трошки світліша. Так, нижню повіку світло намалювали, тепер малюємо її висоту. Це була ширина до цього, тепер висота. Тут невеличка з правого боку, центральна частина світліша.
Так, ліва знову трошки темніша. Темніше низ складочки. Так, можна ще трошки висвітлити ось цю передню частину. Трошки контраст підсилюється на камеру. Так, плавніше. Трошки вужче зроблю цю світлу частину, ширину. Є. Так, і тепер плавно спускаємося вниз. Знову таки нагадую, що верхня повіка у нас завжди трошки продовжується, вона довша за нижню. Тепер треба пензлик побільше. Спускаємося нижче. Тон іде дуже світлий на цій щоці, звісно, не білий, звісно, трошки темніше, ніж ліва сторона, хоча виглядає світлим на контрасті порівняно з тінями. Так, можна трошки світліше. Так. На нос поки що не йдемо. Порівнюємо цей тон. Верхня частинка трошки світліша. Але плавніший перехід під оком на складку на тінь.
Так, тут розібралися, тут трошки темніше. Так, знову світлим тоном працюємо по краю вусів. І далі у нас починається плавно затемнення тіньової сторони. Так. Намішали тон, спробували. Якщо тон з першого мазка вам не подобається, не треба зафарбовувати всю поверхню. Плавно працюємо. Так, таким же світлим тоном плавне затемнення іде тут, тут тон. Дивимося на форму цього а, тіні цієї, бо далі ще тінь темніше йде. Але вона не рівна, не округла, вона має специфічну форму. Тут більш пряма, тут має нахил, тут вниз. Звісно, тут буде плавніше перехід на брови. Відсвічує трошки, підсохне зараз. Подивимося, може, уточнимо форму. Далі тінь стає ще темнішою. Намішуємо тон, робимо невеличкий мазок, порівнюємо. Да, чесно кажучи, на камеру він темніше показаний, ніж є насправді.
Так, це більш тіньова сторона, але до самого краю вона не доходить. Тінь закінчується полутоном. Так, трошки підніму зображення. Оця темна тінь також вона має свою специфічну форму. Ось тут вона закінчується, і тут вона закінчується якраз більш темним тоном. Так, плавніше переходи. І знову трошки полутончик. Тон зробили, плавний перехід додали. Є. Так, тут трошки не довела. Зараз там є. А тепер давайте з носиком попрацюємо. Носик у нас складається з декількох частин. Є світова частина, вона середня. Давайте її спочатку загальним тоном світлим зробимо. Можна навіть трошки темніше. А потім вже будемо розбиратися, де у неї світліше місце, де темніше. І з того, що йде темніше, йдуть краї. Краї трошки темніше і з однієї сторони, і з другої сторони. Так, тут ширше.
А тепер уточнюємо, ні, давайте плавніше перехід зробимо. А, темніший іде одразу низ носу. Так, не настільки. Те, що я казала, намішали тон, мазнули, подивилися, чи він нас влаштовує. Так, плавніше ще перехід. Є. Так, тут теж іде темний тон на крилах носа. І з однієї сторони, і з іншої. Є. Крила носа трошки світліше за тінь, але темніше за центральну частину. Так, можна трошки світліше зверху додати тон. Є. Тут так само. Так, ще світліше. Далі йде більш темна частина і плавний перехід вверх. Тобто кожен тон ми порівнюємо з його уточненням. Уточненням. Так, тут є. Далі теж тінь, але трошки світліша. Тут вона на контрасті з світовою частиною здається більш темною. А тут плавний перехід на світло вже йде. Дивно звучить світло, якщо це тіньова сторона. Але навіть тіньова сторона складається з більш світлих і темних місць. Є, трошки зламала носик, буду зараз уточнювати. Бачите, світло змінює нахил, але все одно знизу йде тут більш світле місце. Тому одразу і виправлю нахил носу. Звісно, з плавним переходом.
Так, ще тут хочеться ось трошки світліше зробити оцю частинку, щоб підкреслити оці складочки. Всі є. З носиком розібрались, трошки плавніше переходи зараз пороблю. Є. Так, з цим розібралися. Мені хочеться трошки плавніше це світло. Все, ніс є. Все одно. Ось тут контрастно висихає, трошки плавніше. І тепер світле. Порівнюйте, от вже намалювали, звісно, що і фарби змінюють колір. І коли висихають. Є. Так, тут теж трошки плавніше. Все, тепер влаштовуємо. Так, давайте вже одразу ніздрі намітимо трошки темнішим сірим. Так, тут не ніздрі, але тут тінь темна. А тут бачимо ніздрю. І трошки темніше ще ось тут акцент зробимо. Але плавно з переходом є. Так, на сьогодні все.